Редакція Херсонської городської газети вирішила перевірити, наскільки херсонські пляжі відповідають європейським стандартам чистоти і комфорту.
За міжнародними стандартами на пляжах повинен бути кришталево чистий пісок, без недопалків та сміття. Повинні бути смітники, бажано для сортування непотребу. Обов'язковою умовою є наявність рятувальників. Мусять бути вбиральні, роздягальні та душові кабінки. Що на такі пляжі не можна приходити з тваринами. Ось за цими п'ятьма пунктами і перевіримо два пляжі Херсона, які знаходяться на балансі міста – Гідропарк та Лілею. Почнемо з гідропарку. Пісок на пляжі весь в траві і смітті, тож про світові стандарти доки говорити ще рано.
В найкращому стані. Десь приблизно такі, як у Львові. Там біля зупинок купа сміття, а тут на пляжі, куди не плюнь, всюди не прибрано. Пляж взагалі до сезону не готовий. Чесно кажучи, дуже прикро, що нема господаря в Херсоні. Миколаєнко сидить, засідання проводить, хоча б раз подивився, що робиться крім вулиць, зупинок, що робиться на пляжі, де люди в основному відпочивають.
На Лілеї пісок чистіший, але сміття, на жаль, не менше, а навпаки, ситуація там гірша, тому що воно у воді. Трава там зростом з мене, в деяких місцях навіть вище, тож можна спокійно гратися в хованки і не факт, що вас знайдуть через день.
Больной вопрос, что э, пляж Лилея без присмотра мэра и вообще херсонских всех представителей власти, да. Никому ничего не нужно. Все на э, это, правах инициаторов, короче. Убрали, сделали, хорошо. Сами ничего, ничего не делают. Это очень больной вопрос. Мусор вокруг. Должен человек быть на пляже. Это городской пляж, прибирать.
Туалет в гідропарку є, безкоштовний, але в якому він стані – це вже інше питання.
Неприємний запах можна ще стерпіти, а ось санітарний стан бажає кращого.
Тому моя вам рекомендація – сходіть до вбиральні перед виходом на пляж або терпіть додому, адже в ті біотуалети я вам не раджу заходити. В свою чергу на Лілеї платний туалет. В цій вбиральні також присутній неприємний запах. Тут чистіше, але немає води і може обвалитися на голову стеля.
А скажіть, будь ласка, туалети платні, так, на Лілеї?
Да.
А скільки вартує?
Дві гривні.
Дві гривні. А люди ходять, користуються, нічого не скаржаться.
Да.
На пляжі в гідропарку є грибки та навіси від сонця, перевдягальні, сміттєві баки та навіть питний фонтанчик з прісною водою. Але як звідтіль попити, я так і не зрозуміла.
А як це регулювати? Я навіть не знаю. Подожди, мене вийшло. Ні,
То, на жаль, там немає душових кабінок, або ми просто погано шукали. На Лілеї грибків та навісів від сонця немає, душових кабінок аналогічно. За питний фонтанчик і мови не може бути, а ось декілька передягалень та сміттєві баки присутні.
Чого вам не вистачає на цьому пляжу?
Грибків, щоб тінь, був, тінь була. Так.
Сонце все-таки пече, так?
Ну, звичайно.
За європейськими стандартами існує заборона для відвідування тваринами пляжів. Адже що коти, що собаки є розносчиками інфекційних захворювань. Та що в гідропарку, що в Лілеї про це не чули, і песики з великим задоволенням купаються разом з людьми. Рятувальники на Лілеї відсутні, а медичний пункт закритий та перегороджений автомобілем. Ось в гідропарку ми все-таки знайшли рятувальників, але чого нам це вартувало? Підійшовши до рятувального посту, їх на місці не виявилось. Вони заховалися в холодку. І ми одразу не зрозуміли, що це рятувальники, адже на них не було ні уніформи, ні жилетів. На перший погляд просто відпочиваючі, які сидять під деревом, палять та спілкуються з милою дівчиною. Та на наше зауваження через хвилину один з двох рятувальників все-таки одягнув жилет, а інший продовжував палити, як нічого і не бувало. Далі було цікавіше, адже один з рятувальників не пустив нас до медпункту, аргументуючи тим, що це приватна власність. Дивно, але ж пляж числиться на балансі міста.
Хозяин, если он разрешит, мы не имеем права. Нам сказали никого не пускать. Ну, только потерпевшие.
Отже, не гідропарк, не Лілея не відповідають європейським стандартам. На цих пляжах є маса прогалин, над якими треба ще й працювати і працювати.